Колисала баба діда із вечора до обіда, із вечора до обіда. Казка Плутанка. Жила собі на світі баба Яга. Любила вона плавати на човнику та рибку ловити. Ото пливе вона та й приказує. Ловись, рибко велика й маленька, ловись, рибко велика й маленька. Ви скажете, що це не баба Яга казала? Я ж теж вам кажу, не баба Яга. І ваше завдання вгадати, що в цій казці буде наплутано. Точно, я ж все переплутали. От бачиш, кажу ж тобі, повторювати казки старі потрібно, бо все забувається. Отож баба Яга наловила рибки та й думає, де ж це її коханий дід, Кощій безсмертний? А на березі стояв такий старий дідище, отой самий, який хотів дівчину молоду заманити своїми хатками, сіножатками, побрехеньками під вишнею черешнею, пам'ятаєте? Куплю тобі хатку, а ще сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ото молода і не повелася ні на сіножатки, ні на хатки, то вирішив дідище бабу Ягу вже заміж брати. Стоїть він на березі та й кличе. Бабусенька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Йди до мене, я дам тобі їсти, пити і хороше походити. Ага, чує Яга, що то не Кощія голосочок хриплюсінький, та й каже: пливи, човнику, далі. Бачить дід, що баба не вернеться, виліз на вербу та став Богу молиться. Виліз дід на вербу, став Богу молиться. Аж коли це повзе зміюка, чогось її Оленкою звали. Може, хто переплутав і замість Зеленка сказав на неї Оленка, бо насправді зміюка, вона ж зеленюще була, то її справжнє ім'я повинно бути Зеленка, а не Оленка. Просить її дідо покликати бабу Ягу із річки, бо вже голос у тої Зеленки, як в Кощія, схожий по хриплості. Зеленка покликала, а баба Яга вже повірила та й каже: Пливи, пливи, човнику, до бережка, то ж мій коханий Кощійко мене кличе. Припливла вона до берега, а дід її хап за спину та й впав. Дід на бабу, баба на внучку, внучка на зміючку, а баба Яга як розсердиться, як візьме свій віник деркач, як махне, а дід аж на те дерево знов вилетів. Сидить дідо на дубочку, звісив свої ніженьки по листочку, де взялася шура-бура, а вона ж того... Ой, то ж не буря, а то ж летів драконище вогняний. І дід до нього проситься.
Забери мене, друже, бо баба Яга мене скоро дістане та приб'є своєю ступою. А баба Яга вже ось-ось на метлі долетить до вершечка, де дід сидить. Дракон не зрозумів людської мови, то зразу вирішив чим-небудь допомогти. І знаєте, що він зробив? Як дмухне він своїм вогнем, а аж дерево те загорілося, а Іванова голова задимілася. Та й курить, та й курить, а Іванова голова задимілася, дай курить, дай курить. Іван той дід давай в річку стрибати з гіляки, та як булькне. Баба Яга з радощів носить воду в пригорщі, та й гасить, та й гасить. Дерево гасить. Ото вже їй забава, бо баба Яга на те яга, щоб всяким жахіттям радіти. Дракон полетів, баба Яга гайдай собі літати над туманом тим. Туман наче дим. На долину туман, на долину туман упав. Дід у воді штурхається, глибини боїться, на берег вийти не осмілиться. Коли до нього на плече жаба стрибнула. О, та сама жаба, що під мостом коли пливла, то її хлопці зловили та на Купала з'їли, пам'ятаєте? Ой, під мостом мостом пливла жаба з хвостом, купала на Івана. А хлопці зловили, да й ту жабу з'їли. Кажу ж вам, то, звісно, жарт був, але в пісні так співалась. Але жаба таки була. Сіла вона на діда та й каже, щоб він її поцілував. А дід їй носом крутить. Жаба сяк так уже танцює, а дід не хоче. Бо жабу цілувати може хіба що якийсь дурачок. Ні, не дурень, а такий дурачок, бо то ж був не українець, а самі знаєте хто. І звали його не Іван, а Ванька. Ванька дурачок. Так, він ту жабу то поцілував, і з неї така красуня зробилася, що в світі білому не стріти. Дід старий додому потеліпався, а Ванька дурачок з жабою той оженився. Привіз її він до себе в деревню, зробили їм там свадьбу, так. Не в село на весілля, а в деревню на свадьбу. Все ото як положено по їхніх моспархатних звичаях. А та красуня на другий ранок знову жабу обернулась. Уяви собі, як тому дурню було образливо. Вони ж звикли все собі брати дурно, а тут така плата. Довелося Ваньці йти до болота та жити з тою коханою. Так вони всі, оті їхні Ваньки, досі з того болота не вилізуть. А нормальним людям заздрять. Жаба прекрасно квакала своєму коханому.
А він щодня потроху перетворювався на жабурчика. Спершу в нього виріс такий хвостик. Далі все мохом почало обростати, і став він схожий на свою жінку спочатку, а потім перетворився в комарика. Не вірите? Жаба його теж не впізнала, думала, що то хтось чужий. Взяла та й зловила його ротом. А тоді виплюнула, бо він несмачний. Так і поховали того комарика край дороги. Видно руки, видно ноги, видно роги, видно руки, видно ноги, видно роги. Прилетіла муха жалкувати. Думала, як його комарика поховати. Як же тебе, комарику, поховати? Та ніяк, бо ж то... Весь світ знав, що то і не комарик був, і не жаба, і зовсім не людина. Щось таке дуже схоже на всіх отих родичів Ваньки-дурачка, які ведуть себе не по-людськи, навіть не як тварини, а щось і гірше. Але зараз вже не про тебе. Жаба ж залишилася в своєму болоті і довго сумувала. Аж поки не припливла до неї качка. Чогось та качка була з перебитою ніжкою. А качка та тому мала ніжку перебиту, що вона була розвідницею, і в неї під крилом був такий диктофон, куди вона писала всю інформацію про москалів, щоб знати, що у їх дурних планах. Знаєте, після Каховки качка була вже готова до всього. Ото качка все вислуховувала та й летіла додому в Україну доповідати. То вона ото все як дізналася і нашим розказала, щоб прискорити перемогу, а за її заслуги перед Україною нагородили її таким орденом плавати в Золотому озері. І перетворилася кривенька качечка в чарівну лебідку, і знялася в небо та й зустріла там прекрасного лебедя. Лебідко, лебідко, ну звідки ти, звідки, чи є в тебе звістка про смуток чи сміх? Лебідка і лебідь, король й королева, летіть аж до неба, порадуйте всіх. Разом літали вони, літали, наче ті два голуби на круту гору, та в ліси, аж поки не знайшли чарівну монету. На тій монеті було послання: волю здобути, життя збагнути. Волю здобути, життя збагнути. Волю здобути, життя збагнути. Повторювали слова лебеді, кружляючи над Україною, та й не помітили, як з тої золотої монети залишилась краплиночка злитку. А всі ті частиночки розсипалися від заходу до сходу, на північ, центр та південь, і проросли зерном послання.
Волю здобути, життя збагнути. Та так і сталося. І здобули волю наші красені лебеді і вернулися зі своїми лебідками на золоті озера нашої батьківщини. І народилося в них багато лебедят. Навіть баба Яга була в шоці, бо так багато діток ніколи не бачила, то вже й підходити туди боялася. Так і залишилася жити вона в тому дикому лісі та чатувати, щоб ворог ніякий не проник. І дід той старий пригодився до справи, і дракон, і сам Котигорошко. Я, до речі, забула його тут зразу вписати, бо з ним ще тоді жаба хотіла познайомитися, але це нехай вже якось іншим разом. Котигорошко в нас і так зірка, хай допомагає він нам волю здобувати та життя осягати з писульками від мамульки. Нехай так і буде, щоб щасливо літали над Україною лелеки, а рогаті й копита повідкидали, бо Україна переможе, і для цього ми вигадуємо такі добрі казки. А ще питання до слухачів. Хто не заснув? Скільки ж в цій казці плутанці наплутано казок? І скільки пісень до цієї казки ви можете нам наспівати? Слухайте наш пісенний щоденник, співайте українські пісні та вірте в Україну. Я розкажу вам казочку, і буде вам забава. Жили собі, були собі на світі дід і баба, а як їх звуть, ніхто не зна, та це й не важливо, бо в них із ранку до пізна жило у хаті диво. Спочатку колобок, що тільки скік та й скок, утік собі від баби, утік собі від діда, залишив їх голодних, без хліба й без обіда. Ой, біда, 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 дід на бабу погляда, питає дід, що їсти, закінчилося тісто, і тільки курочка на те знесла яєчко золоте. Пам-пу-ду-бу-пі-пі. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, бігла собі мишка, хвостом і розчавила. Ой, біда, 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 дід на бабу погляда. Та дід не лаяв мишку, а лиш прогнав у нірку, вона ж колись допомогла витягнути рібку, отаку, таку велику, Що не витягнуть без крику? Тягнули, ось тягнули, як витягли, то й впали. Дід з бабою на жучку, а жучечка на внучку, а внучечка на качку. Стоп, де взялася качечка? Із казочки про ліс. Дідусь її кривенькою у пазусі приніс. А як вона одужала, побігла у садок, там по дорозі стрівся їй солом'яний бичок, кабаник, лан, телесик та ще й баба Яга. Такі бувають діточки у казочці дива як. Букви ви не знаєте, то й правди вам не знать. Навчайтеся, малесенькі, самі казки читать, самі казки читать. Туру-ру-ру-пу-пу.